Чи погоджуєтеся з цією тезою, чи все ж таки і просто зараз на нашим...
Ні, я не погоджуюся, бо там трохи не про то книжка.
Ну, будь ласка, тоді розкажіть, про що вона.
Книжка про те, що в нас на планеті є великий євразійський континент. І якщо його зібрати в одне єдине ціле, то, в принципі, Сполучені Штати можуть собі там десь якось там відпочивати і займатися там в західній півкулі своїми справами.
Так. Угу. Це те, про що мріяв Трамп, до речі.
І постійно. Трамп трошки про інше мріяв, а Збігнєв Бжезінський казав, що головна вісь зовнішньої політики Сполучених Штатів повинна йти в такому напрямку, що вони не повинні допустити, щоб хто-небудь зібрав Євразію всю в єдине ціле.
Угу.
Що Євразія повинна бути бажано мирною, бажано такою в добрих стосунках з Сполученими Штатами, але боронь Боже, щоб вона якось об'єдналася. І є ключові три регіони для Сполучених Штатів: це Західна, ну, європейське, Європа, там треба не допустити гегемонії Росії або німців.
Так.
Є Близький Схід, де не можна допускати гегемонії Туреччини або Ірану. І є Південно-Східна Азія, де не можна допускати гегемонії Китаю. Тому що той, хто, якщо би Китай, скажімо, здомінує Південно-Східну Азію, він буде претендувати на гегемонію на євразійському континенті.
Так. Це книжка 97-го року. Він вже тоді бачив це все.
Да? Ну, там, воно, в принципі, як арифметика, чи там, я не знаю, там от базові речі, вони залишаються.
Угу.
Там питання, як ти їх зчитуєш, як ти їх трактуєш, як ти можеш користуватися цим уже в практичних своїх застосуваннях, а так це що, ну 2 на 2 – 4, ну, все зрозуміло.
Угу. Угу.
Є от важливі регіони, не можна допускати там домінування. Треба підтримувати там якісь, так би мовити, суперечки, щоб... Ви ж бачите, що він постійно, він зараз фактично обнулив всі ці ВТО, торгові домовленості, загальну систему цих правил, за якою здійснювалася світова торгівля. В нього Да.
Ви про Трампа зараз.